Безрукавки екстра 10 кілограмів, 6 євро за кілограм. Дивіться, така от прикольна безрукавочка. Чорно-сірого відтіночку. Збоку такий рожевий напис. На молнії йде. Розміру емочка. Жіноча. Далі йде така от безрукавка, як піджак, тільки безрукавка, такого бежевого відтінку молочного, 46-го розміру, такий діловий, як костюмка йде. Можна одягати під курточку, під шубку. Наступна безрукавочка білого кольору на молнії, з такими ще липучками йде. Розміром не вказано, ну десь 42-48. Наступна курточка у нас є така безрукавочка з капюшоном, який не відстібається. Розмір XL, іде як чоловіча. Безрукавочка бежевого кольору, жіноча. Яка можна під низ одягати, під курточку. Розмір 40. Ще одна безрукавочка синього кольору, жіноча. Розмір 42-48. Дивіться, така от синього кольору з білими такими полосками на карманах, також на продовж молнії. Розмір емочка, можна як унісекс і чоловікам, і жінкам. Ще одна така як костюмка безрукавка. Одягати під брюки, під брючний костюм можна також одягати. На молніях, де кармани. Розмір 42. Така незвичайна жовта безрукавка такого достатньо великого розміру. На молнії та на закльопках йде. Розмір 2XL, величка, тепленька. Така от безрукавочка цікава, чорного кольору з таким тигровим принтом. Розмір 42-48. Ще одна безрукавка така легенька буде йти на молнії. Розмір 46. Наступня буде йти з капюшоном, який не відстібається. Розмір такий невеликий. 42. 40-42.
Так, безрукавка бежевого кольору. Ну, таку розмір 48-50, великий. Наступна така велика безрукавка, можна і на чоловіків, так і на жінків. Розмір L. Наступний такого морського кольору. З утепленням буде йти. Розмір L. З капюшоном. Слідуюча така от безрукавочка. Розмір 52-56, достатньо такого великого розміру. Така синя з чорним безрукавка. З внутрішньої частини є синій колір на молнії. Це йде чоловіча. Наступна йде така легенька. Розмір 48-46, 46-48 легенька, чоловіча безрукавка. Далі йде сіра. Така от незвичайна тут з двома матеріалами, жіноча. Розмір 42-46. Наступна йде двохкольорова, чорно-зелена безрукавка, чоловіча. Розмір XL. Безрукавка червона. Наступна. Розмір 46. Така легенька буде йти. Далі бежевого кольору. 52 розмір. Достатньо велика, легенька безрукавка. Наступний йде чоловіча. Боксер написано. Розмір XL, така тепла. На зиму дуже добре піде під курточку теплу. Наступний йде червоного кольору з капюшоном. Може бути як і жіноча, так і чоловіча. Зараз розмір 42. З відстібним капюшоном. Наступний йде така легенька. І на молнії, дивіться, які такі кармани збоку прикольні. Розмір есочка, жіноча. Далі йде такого світло-бежевого кольору. Розмір десь есочка, такий невеличкий. Далі йде чорна безрукавка, тепленька. Розмір еска, чорна.
Тут така от приливається дуже легенька, безрукавочка на жіночку. Розмір десь 50-52. Далі йде бордова з оранжевим помаранчевим кольором. Розмір 42. За замовленням звертайтесь до нашого менеджера.